За оцінками експертів Європейського банку реконструкції та розвитку, до дві тисячі п'ятдесятого року у містах житиме сімдесят відсотків населення планети. А це суттєво збільшить навантаження на довкілля. Адже поміркуйте самі, більше людей значить більше транспорту, який потребує пального, більше будинків, які потрібно обігрівати та забезпечувати електрикою, загалом використовувати ресурси, які негативно впливають на воду, повітря, навколишнє середовище. Люди продукують побутові відходи, відтак вони потребують належного управління. І таких прикладів можна навести ще дуже багато. Аби зменшити негативний вплив на довкілля, у Є Б Р Р у дві тисячі шістнадцятому році запровадили програму Green Cities. До неї долучилася і низка міст України, серед яких і Хмельницький.
Зараз до Green Cities належить понад сорок міст світу. Ми стали третім містом українським, яке долучилось до цієї програми, і, здається, тридцять другим в межах усього світу. Програма дуже серйозна, дуже потужна, і вона, скажімо так, систематизує всі ті напрацювання, ідеї, проблеми, потреби для того, щоб зробити Хмельницький дійсно максимально чистим екологічним містом, де був би високий рівень свідомості екологічний і де би була хороша екологічна інфраструктура.
Над розробкою плану дій «Зелене місто» два роки у Хмельницькому працювала британська компанія «Аткінс» у партнерстві із офісом «Розумне довкілля Хмельницький», а також представниками управлінь, відділів, комунальних підприємств, вишів та громадських організацій. У результаті отримали документ, який показує, де громада є зараз і куди рухатиметься далі у найближчі десять років. Повномасштабна війна внесла коректив у формування документу. Відтак у ньому врахували і нові виклики, пов'язані із енергетичною безпекою, ракетними обстрілами та вимушеною міграцією людей. План дій «Зелене місто» – це про кожного з нас. Це про якість життя, про комфорт та екологічне майбутнє. Він має шість ключових напрямків. Давайте крізь призму кожного дня розглянемо кожен із них.
У рік кожен житель Хмельницького продукує майже триста п'ятдесят кілограмів сміття. Якщо цю цифру помножити на кількість населення міста, то об'єми вражають. Відходи, що накопичуються на полігонах велетенськими горами, небезпечними речовинами отруюють підземні води, ґрунт, повітря, а відтак людей та тварин. Пластик, скло, метал розкладатимуться століттями і залишаться майбутнім поколінням у спадок. Тож планом дій «Зелене місто» передбачена зовсім інша перспектива.
Ми, по-перше, йдемо до європейських стандартів. Потрібно змінювати статус-кво. Неможливо просто збирати відходи у місті, вивозити їх на полігон, скажімо так, просто закопувати і давати їм там розкладатися. Необхідно вилучати максимально вторсировину з всіх відходів, які продукує громада, для того, щоб мінімізувати кількість відходів, яка взагалі попадатиме на полігони.
У дві тисячі двадцятому році Хмельницький підписав кредитну та грантову угоду з Європейським банком реконструкції та розвитку. Отримані кошти буде спрямовано на будівництво комплексу механіко-біологічного оброблення відходів, рекультивацію діючого полігону побутових відходів та облаштування нового полігону.
Ви бачите проект рекультивації діючого полігону, будівництво двох нових карт. А тут в цій частині ви можете бачити той полігон, діюче сміттєзвалище, на яке зараз возяться відходи. Воно буде таким чином рекультивоване, терасоване, як тут видно, тобто кут його буде не такий стрімкий, як зараз він є. В цій частині знаходяться дві нові карти складування відходів, які будуть розбудовані згідно всіх стандартів Є С. І ось тут, де помаранчевим, це, власне, станція очистки фільтрату, це той проект, над яким е, вже ми зараз працюємо і, сподіваємося, до кінця року матимемо працюючу станцію очистки фільтрату.
Це масштабний проєкт, тож реалізують його впродовж кількох років у кілька етапів. Наразі тривають тендерні процедури з визначення компаній, що будуть виконувати роботи. Загалом план дій «Зелене місто» передбачає не лише будівництво сміттєпереробного заводу та рекультивацію сміттєзвалища. У формуванні системи управління відходами важливий комплексний підхід. Його вагома складова – роздільний збір відходів. І в цьому напрямку уже теж зроблені дієві кроки.
Наразі по місту Хмельницькому встановлені контейнери для роздільного збирання пластику та скла. І якраз це передбачає план дій «Зелене місто». Крім того, ми говоримо про створення більш таких глибинних центрів для сортування відходів. Це центри управління відходами, які передбачають, крім сортування і подальшої переробки, також повторне використання речей. Це ми говоримо і про техніку, і про меблі, і також про одяг.
Наразі у Хмельницькому працює два такі центри. До дві тисячі тридцять третього року їх має бути п'ять у різних мікрорайонах, аби наблизити послугу до споживача.
Крім того, небезпечні відходи у складі побутових у громаді збирає екобус. У перспективі організація компостування органічних відходів.
Правильне управління відходами – це не просто викинути все в один загальний смітник, а для цього наразі є різні рішення, серед яких це роздільне збирання відходів. І потрібно це робити якісно, якісно сортувати петпляшку, розбиратися, які відходи переробляються, і їх можна відсортувати, а що не переробляються, і їх, наприклад, краще уникати.
Побутові прилади, що працюють від електрики, гаряча та холодна вода у кранах, теплі батареї взимку. Це той комфорт, без якого важко уявити наше життя. Та варто розглядати його і під іншим кутом уваги. Попри те, що багато країн у світі поступово переходять на рейки зеленої енергетики, викопні джерела палива не втрачають лідерства у забезпеченні людей тепловою та електричною енергією. Викиди від спалювання вугілля, нафти та газу є одними із найбільших забруднювачів повітря. До того ж вони сприяють утворенню вуглекислого газу, а він, у свою чергу, одна з головних причин пришвидшення зміни клімату. А це вже перспектива зникнення під водою низки територій на земній кулі та зміни звичної флори і фауни. Тож людство уже не один рік закликає до поступового переходу на відновлювальні джерела енергії – сонце, вітер, біомасу, а ще раціонального використання того, що маємо. Передбачено це і планом дій «Зелене місто». Термомодернізована будівля із заміненими вікнами, утепленим фасадом та встановленим індивідуальним тепловим пунктом у результаті гарантує комфортну температуру повітря в приміщенні, суттєве заощадження теплової енергії та менші суми в платіжках. Завдяки участі у державних та міських програмах такі переваги відчули у низці багатоповерхівок Хмельницького. Термомодернізують також і дитячі садки, школи та інші заклади бюджетної сфери. Планом дій «Зелене місто» передбачено, що роботу буде продовжено, адже це дає суттєвий ефект у раціональному використанні ресурсів.
Для підвищення енергоефективності будівель розроблено програму комплексної термомодернізації об'єктів бюджетної сфери на десять років, де покроково визначено, які об'єкти необхідно термомодернізувати і їх пріоритетність визначена.
Передбачена планом дій і реконструкція системи централізованого теплопостачання, ремонти котелень, встановлення когенераційних установок, заміна тепломереж. Усе це в комплексі дозволить при зменшенні споживання газу підвищити якість подачі тепла та знизити кількість шкідливих викидів у повітря.
Перехід на відновлювальні джерела енергії – ще один пункт заходів плану дій «Зелене місто». Це не лише заощадження енергоресурсу та коштів, а й з огляду на руйнування ворогом енергетичної інфраструктури крок до нашої енергонезалежності.
Вже встановлено сонячні електростанції на міській дитячій лікарні, першій, другій та четвертій поліклініках, також на гуртожитках для внутрішньо переміщених осіб. Постійно розширюється інформація про можливості встановлення сонячних електростанцій.
Не менш важливо і раціонально управляти ресурсами. У громаді вже кілька років діє система енергоменеджменту закладів бюджетної сфери. Вона дозволяє слідкувати за споживанням світла, води, тепла у школах, садочках, лікарнях, виявляти проблемні місця та усувати їх. Зручно, швидко та комфортно. Ми не уявляємо свого життя без транспорту і перевагу віддаємо приватному. Хоча саме він у Хмельницькому та й загалом у містах є найбільшим забруднювачем повітря. Тому амбітна ціль зеленого міста за десять років на десять відсотків зменшити використання приватного транспорту. Якщо у цифрах, це на десять тисяч автівок менше на дорогах у годину пік. Аби пасажир дійсно захотів пересісти із приватного транспорту у громадський, потрібно створювати відповідні умови. Відтак, зеленим містом передбачено формування плану сталої мобільності. Це документ, яким буде проаналізовано діючу транспортну мережу та інфраструктуру Хмельницького.
Що ми маємо зробити для того, щоб зробити наш громадський транспорт привабливішим, заохотити людей користуватися немоторизованим транспортом, тобто збільшення кількості велосмуг, пріоритетність руху громадського транспорту,
На заміну маленьким маршруткам на рейси уже виходять великогабаритні автобуси, особлива умова вищого екологічного класу. Суттєвого розширення невдовзі зазнає і тролейбусний парк. Хмельницький підписав кредитну угоду з Європейським банком реконструкції та розвитку на придбання сорока чотирьох тролейбусів, вісім з яких на автономному ходу, тобто такі, що частину маршруту можуть їхати без електроживлення. Ще одне завдання плану дій – формування міської стратегії паркування.
тобто створення платного паркування в центральній частині міста для того, щоб зменшити кількість транспортних засобів, які там будуть запарковані, водночас зменшення кількості транспортних засобів буде сприяти зменшенню кількості шкідливих викидів.
Альтернативою приватним автівкам можуть стати і велосипеди. Планом дій «Зелене місто» передбачено розвиток інфраструктури для двоколісного транспорту, зокрема облаштування єдиної загальноміської мережі велосипедного руху. Згідно неї, велодоріжки та велосмуги з'єднають з центром різні мікрорайони міста, аби зручно було добиратися на роботу чи навчання. У перспективі створення системи велопарковок, а також прокату велосипедів. Пропонує план дій більше зручностей і для пішоходів, зокрема облаштування у центральній частині міста пішохідних вулиць та пішохідних зон. Їх ще називають зонами чистого повітря. Такі зміни допоможуть зробити піше пересування і більш безпечним. Найкраще пішки прогулятися, особливо у теплу пору року, парком або сквером. Тим більше, що двадцять хвилин, проведених на природі, суттєво знижують рівень стресу. Тому зелених зон у перспективі у різних мікрорайонах Хмельницького також має побільшати. Таке завдання плану дій «Зелене місто». Наразі у місті працюють над впровадженням системи моніторингу зелених зон та насаджень. Це буде інтерактивна мапа на геоінформаційному порталі Хмельницької міської ради.
Де, в принципі, кожен мешканець зможе побачити, в якому стані наші зелені насадження, де вони знаходяться. До прикладу, якщо надається дозвіл на знесення, якщо це аварійне дерево, це все буде загальнодоступна інформація. На практиці це буде виглядати таким чином, що кожен мешканець зможе зайти на цю карту і, до прикладу, десь біля свого домоволодіння, так, навіть перевірити, що це за дерево, скільки йому років, в якому воно стані і тому подібні речі.
Подібні онлайн-карти мають лише кілька міст України. Процес наповнення тривалий, адже потрібно оцифрувати дані про кожне дерево. У перспективі це дозволить хмельничанам за допомогою смартфону дізнатися інформацію про будь-яке зелене насадження. Наразі у Хмельницькій громаді є двадцять сім об'єктів природно-заповідного фонду. Ще одне завдання плану дій – якісне їх утримання та збільшення кількості.
План дій «Зелене місто» передбачає роботу в цьому напрямку, щоб заповідати якомога більше нових територій і, власне, доводити відсоток природно-заповідного фонду нашої громади до європейських показників. Це збереження тих територій від, до прикладу, забудування. Цей статус, він надає земельній ділянці, скажімо так, імунітет від певних дій. У нас приблизний відсоток заповідання десь на рівні один і шість відсотків. Ми хочемо довести цей показник до європейських стандартів. Це має бути хоча б шість відсотків для нашого міста.
Зелені зони дають захист від шумів, суттєво підвищують якість повітря. Тож ще одне завдання плану дій – висадка молодих дерев та кущів у парках, скверах, дворах, на територіях шкіл, садочків, лікарень, а також закладення нових зелених зон.
Річка у центрі міста та артезіанська питна вода – це ті переваги, які мають хмельничани. Однак водні ресурси потребують належного догляду та збереження. Низка заходів передбачена зеленим містом. Для водопостачання Хмельницького питна вода видобувається із підземних водосховищ та подається у місто Чернелівським водогоном, дезінфікується та водопроводами розподіляється мережею споживачам. Якість води, що залягає під землею, висока, а от водопровідні мережі старі та потребують заміни.
Місто Хмельницький – одне з небагатьох міст, яке забезпечене повністю підземною водою. Але є певні проблеми, і одна з найбільших проблем – це зношеність водопровідних мереж, і вони потребують реконструкції. Тому планом дій «Зелене місто» передбачено заходи по покращенню питної води, це реконструкція і будівництво нових водомереж, які будуть сучасні, які будуть не енергозатратні.
Передбачено планом дій і добудова другої нитки Чернелівського водогону. Це дасть можливість забезпечувати місто водою у разі поривів та аварій. Хмельницьким протікають річки Південний Буг, Кудрянка та Самець. Дві перші мають водосховища. У мікрорайоні Озерна розташоване Велике озеро. Наразі поверхневі водні ресурси екологи називають одним з найбільш забруднених природних ресурсів. На це впливає чимало факторів.
Це і зміна клімату, тому що пересихають струмочки, потічки через маловоддя, зарегульованість ставками вищі по течії, що також немаловажно. І, звісно, поверхневі стоки, неочищені води поверхневих стоків потрапляють у наші річки. Також зношеність каналізаційних мереж.
Аби змінити ситуацію на краще, потрібно реалізувати прописане у плані дій. Зокрема, це будівництво нових очисних споруд, реконструкція та каналізування приватного сектору.
Розробляється науковою установою висновок, який надасть нам змогу провести біологічну меліорацію. Це комплекс заходів для покращення стану Південного Буга в нашому водосховищі. Це і зариблення, і вапнування в деякій мірі, і внесення водоростей хлорели.
Минулого року було виготовлено проект землеустрою щодо встановлення межі прибережної смуги річки Південний Буг. Це убезпечить ці земельні ділянки від розорювання та забудови. План дій «Зелене місто» – це не тільки про збереження довкілля. Усі заходи прописані у різних розділах, пов'язані між собою. І їх реалізація покликана покращити економічний розвиток, зробити більш зручною інфраструктуру та комфортнішим життя. Звичайно, комплекс заходів, передбачених планом дій, потребує суттєвого фінансування. Цей документ є дорожньою картою, завдяки якому на проєкти можна залучати не лише кошти з бюджету громади, а й гранти, міжнародну допомогу.
Ця системна робота передбачає під собою безпосередньо фінансовий ресурс. Тобто це не просто ідеї, там посадили десять дерев. Це чіткі дії, підкріплені грошима, які однозначно будуть давати результат.
Важлива складова плану дій – просвітницька робота. У Хмельницькому працює Центр енергоефективності. Тут можна дізнатися більше інформації про термомодернізацію, відновлювальні джерела енергії та їх використання. Про управління відходами радо розкажуть у навчальному центрі «Гуфі-центр». Управління екології та контролю за благоустроєм періодично організовує просвітницькі заходи щодо збереження довкілля. Також за ку ар-кодом, що ви бачите на екрані, маєте нагоду долучитися до опитування щодо пріоритетних екологічних проблем для хмельничан. Більш детально із планом дій «Зелене місто» можна ознайомитися на сайті Хмельницької міської ради. І пам'ятайте, аби досягнути амбітних цілей, важлива участь кожного і кожної.